На фоні потепління в багатьох регіонах пройдуть дощі, але не треба заздалегідь лякатися, вони будуть невеликі та переважно короткочасними. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 13 жовтня, дощі очікуються у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській та Луганській областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то буде відносно тепло. Так, по всій країні в денний час доби температура буде коливатися від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. У південних областях до плюс 20 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 8 до плюс 12 градусів. У Києві 13 жовтня похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!